Вітаю вас! Сьогодні четвер, 23 жовтня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку, як завжди, коротко про основні події. 7 гривень 61 копійка. Стільки коштуватиме один квадратний метр тепла для жителів багатоповерхівок та тих, чиї оселі підключені до загальної системи опалення. 14 тисяч доларів. Такий хабар за сприяння виділення земельної ділянки в приватне користування запросив один з посадовців Чернівецької області. У Чернівцях проходить чемпіонат України з боксу серед дітей віком 12 та 13 років. 7 гривень 61 копійка. Стільки коштуватиме один квадратний метр тепла для жителів багатоповерхівок та тих, чиї оселі підключені до загальної системи опалення. Нараховувати вартість опалення почнуть від першого дня, коли потеплішають батареї, тобто з п'ятниці. Чи можна якось зменшити суму, яка прийде в платіжках вже в листопаді, дізнавалася Надія Величко.
У четвер у Чернівцях повинні розпочати свою роботу 44 котельні. Вони опалюють соціальні об'єкти. У другу чергу, але до п'ятниці вечора, повинні запрацювати ще 43 котельні. Вони охоплять спальні райони та під'єднані до них школи, садочки і лікарні. Для чернівчан тариф не змінювали, щоправда, змінювали спосіб проплати. Якщо раніше він був двоставковий, тобто сплачувався цілий рік потроху, то з 1 липня перейшли на одноставковий, який сплачується тільки за отримане опалення.
Оскільки в літній період ми не відпускаємо ніякої теплової енергії ні в гарячій воді, ні в парі, тому і цей тариф поки що є на бумазі, але він не діє. Він почне діяти для населення це з завтрашнього дня, коли ми почнемо опалювальний період. І на метр квадратний, один метр квадратний опалювальної площі, вартість його складатиме 7 гривень 61 копійка.
Скільки сплачуватимуть жителі окремої квартири за опалення, неважко розрахувати. Треба помножити 7,61 на кількість квадратних метрів житлової площі. Наприклад, квартира у 40 квадратів нагріється на 304 гривні 40 копійок у місяць. Тим, для кого ці суми завеликі, чиновники радять звертатися у районні відділення праці та соціального захисту населення за державною допомогою. Їх є два види – субсидія та компенсація.
В компенсації більш лояльні норми. І якщо за субсидію може звернутися людина, яка працює, повинна працювати або здійснювати догляд за престарілою особою, або стояти на обліку в центрі зайнятості, або догляд за дитиною, то за компенсацію може звернутися людина, яка не працює.
У середньому субсидія складатиме 250-300 гривень, може й більше. Також українським законодавством передбачена компенсація населенню різниці у тарифах. Вона надається тільки на послуги теплопостачання та газопостачання, на відміну від субсидій, яка надається на всі види послуг.
Якщо раніше вони сплачували або 10, або 15% платежу, на сьогоднішній день відсоток їх залежить Від особистого доходу на одного члена сім'ї. Тому що на даний момент це можна трактувати так, що чим менше дохід у людини на одного члена сім'ї, тим більше людина отримує субсидії, буде менше сплачувати свій відсоток.
Для оформлення компенсаційної допомоги або субсидії треба задзвонити в управління праці та соціального захисту населення вашого району. Там скажуть, які документи треба принести та підкажуть, на який час краще завітати. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
14 тисяч доларів. Такий хабар за сприяння виділення земельної ділянки в приватне користування запросив один з посадовців Чернівецької області. Втім, до нього ці гроші так і не дійшли. Завадили співробітники Служби безпеки України.
У Чернівецькій області СБУ спільно з обласною прокуратурою викрили протиправну діяльність одного з сільських чиновників Кіцманського району.
Житель села хотів отримати земельну ділянку для садівництва площею 1 гектар поза межами населеного пункту. Надавати земельну ділянку поза межами населеного пункту – це не є компетенція сільської ради. Такі дозволи може надавати лише головне управління Держземагентства в Чернівецькій області. Але сільрада, вона подає погоджувальні документи. І цей чиновник, землевпорядник і по сумісництву ще й депутат сільської ради, він пообіцяв вплинути.
Чиновник озвучив вартість допомоги – 14 тисяч доларів США. Втім, при одержанні обумовленої суми 20 жовтня у справі з'явилися співробітники СБУ. Обласною прокуратурою розпочати кримінальне провадження за статтею 369.2 Кримінального кодексу України.
Санкція статті зловживання впливом передбачає і штраф від 700 до 1500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян її, аж до позбавлення волі до 8 років із конфіскацією майна.
В інтернеті ходять чутки, що сталося це у селі Рідківці Кіцманського району. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Громадянська мережа «Опора» зафіксувала більше 30 порушень впродовж кампанії спостереження за позачерговими виборами народних депутатів у Чернівецькій області. У більшості випадків це використання адмінресурсу та псування агітаційної продукції. Має місце і фізична агресія щодо агітаторів одного з кандидатів. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
З початком передвиборної агітації у вересні цього року стартувала і кампанія спостереження «Опори». За цей час на гарячу лінію надійшло понад 20 телефонних дзвінків, які, власне, стосувалися порушень. Нині представники громадської мережі охарактеризували виборчий процес по кожному з округів Чернівецької області.
Що хочеться сказати про 201 округ, це те, що, зважаючи на те, що дуже мляво розпочиналася виборча кампанія, В цьому окрузі, тому що кандидати практично не проявляли ніякої активності. Одначе вже цього тижня ми спостерігаємо сплеск активності. Ця агітація супроводжується порушеннями, які полягають в розміщенні агітації в непередбачених для цього місцях, або агітація, наприклад, в транспортних засобах, про що повідомляла «Опора». І, наскільки мені відомо, там має бути так судове рішення вже.
З 12 кандидатів-мажоритарників публічну агітаційну кампанію проводить менше половини. Така ж приблизно ситуація і в межах 202-го виборчого округу. Окрім цього, від кандидатів надходять повідомлення про використання адміністративного ресурсу та підкуп виборців. Але наразі активістам не вдалося знайти підтвердження таких випадків. У 203-му окрузі «Опора» зафіксувала ряд порушень.
Велика кількість псування агітаційних матеріалів, виявлені випадки крадіжок банерів, ось заліплення одних кандидатів плакатами іншими. Є приклад чорного піару, коли на одному із, ну, на плакатах одного із кандидатів розміщувалися наліпки «Я регіонал», яка призвело до конфлікту в офісі однієї з політичних сил.
У 204-му виборчому окрузі ситуація є достатньо напруженою, зазначають спостерігачі «Опори». Непоодинокі випадки псування агітаційної продукції, публічні звинувачення конкурентів у використанні адмінресурсу та ймовірного підкупу виборців. Застосовується і чорний піар.
Окремі кандидати заявляли на своїх прес-конференціях про те, що там є масове застосування адміністративного ресурсу. Тут є два моменти. Перше, ті моменти, які заявлялися на публічних прес-конференціях, перевірялися нами. Окремі з них не знайшли свого підтвердження. Ми неодноразово звертали увагу, зокрема і законодавця, ми намагаємося впливати на нього в своїх рекомендаціях про те, що насправді адміністративний ресурс може застосовуватись не тільки з боку кандидатів, але й зі сторони інших осіб.
Окрім цього, спостерігачі «Опори» наголошують, що в суботу, 25 жовтня, день тиші, а це означає, що будь-яка політична реклама заборонена. Про будь-які порушення в агітаційний період та в день виборів можна повідомити, зателефонувавши на гарячу лінію за номером, яку ви бачите на своїх екранах. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Центр соціологічних досліджень Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, Інститут місцевого самоврядування та Чернівецька обласна організація Товариства «Знання України» оприлюднили результати соціологічного опитування по 204 округу. Про електоральні настрої далі в сюжеті.
Центр соціологічних досліджень Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, Інститут місцевого самоврядування та Чернівецька обласна організація Товариства «Знання України» 21 жовтня цього року провели соціологічне опитування у Заставнівському, Кременецькому, Сокирянському, Хотинському районах Чернівецької області та в місті Новодністровськ.
Фірмою, ну, вони роблять всі чотири райони, ділять. Тому що, щоб робити таке за один день, ми взяли, це було 26 населених пунктів близько 8 вечора, я думаю, десь на 19:50, 26, 30 населених з лишнім взяти три то, наприклад, коли було, наприклад, от виборів, ну тоді був полузаконно, ви знаєте, оприлюднення було 10 днів.
Усього дослідженням було охоплено 26 населених пунктів. Можлива статистична похибка таких досліджень становить 3,99%.
Може, комуністів там вибори.
Працівники цих організацій методом особистого інтерв'ю опитали 600 осіб. 3 тижні тому, станом на 1 жовтня поточного року, лідерство по 204-му окрузі мав блок Петра Порошенка.
Що будуть розподілятися голоса невизначених, плюс голоси кандидатів людей більше, що вони планують взяти участь.
На другому місці була «Батьківщина», на третьому – Народний фронт. За кілька тижнів ситуація дещо змінилась, а відтак електоральні погляди буковинців змінились.
Тобто ми задавали таке питання, соціологічного дослідження цей відсоток визначити. На першому місці на 22.10 виходить Народний фронт. Це відсотки, взяті від тих, які заявили, що мають намір приймати участь у голосуванні. 28,5%. На другому місці Блок Петра Порошенко близько 21%. На третє місце вийшла «Самопоміч» 13,2%. Далі Радикальна партія Олега Ляшка, «Батьківщина» і «Свобода».
Ще одним питанням соцопитування було наступне. Від вашого виборчого округу обирається депутат-мажоритарник.
204 округ.
За кого із кандидатів ви проголосували б? За даними цих соцдосліджень, Максим Бурбак став лідером по 204-му округу, відірвавшись від своїх переслідувачів на 7,5%. Результати наступні.
От, на даний час перше місце лідирує Максим Бурбак 25,7%. Далі йде Володимир Іванович Куліш 18,2%. Козак Василь Васильович 13,8%, Добровольський В'ячеслав Іванович 10% і Цаплюк Руслан Вікторович 6,3%, Семенюк Артем Олексійович 4,8%.
Розподіл відповідей на запитання «На вашу думку, хто з вище вказаних кандидатів-мажоритарників достойний бути головою Чернівецької облдержадміністрації» був наступним. На першому місці знову опинився Максим Бурбак з 22,2%. Володимир Куліш отримав 19,7% голосів. На третьому місці В'ячеслав Добровольський зі своїми показниками 8,7%. На запитання, чи підтримуєте ви думку, щоб наступним прем'єр-міністром був Арсеній Яценюк, 86,8% відповіли так. Що ж до антирейтингів, то на запитання, за кого із вище вказаних кандидатів ви не проголосуєте у жодних обставинах, в цьому списку найбільше голосів отримав Іван Бордюжан від Комуністичної партії. На другому місці самовисуванець Артем Семенюк. На третьому ще один самовисуванець Василь Козак. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Пенсіонерка, мешканка багатоповерхівки, що знаходиться по сусідству з чернівецьким рестораном, скаржиться на те, що в її квартирі стінка, яка межує з приватним закладом, під час дощів протікає. Можливості утеплити фасад на зиму немає, адже ресторан прибудували до житлового будинку.
Софія Борисівна неодноразово зверталася до різних інстанцій. За цей час зібралася папка з документами і відписами. Доводилося пенсіонерці та інваліду першої групи за власні кошти робити ремонти у квартирі через підтоплення. Проте останній був оплачений керівником того ж чернівецького ресторану.
Вот фотографии.
Вот так заливала мою квартиру. Сейчас они отремонтировали крышу. Но я требую, чтобы крышу сняли, потрогайте стенку, с моей стены, потому что они не имели права строить ресторан возле жилого дома.
28 серпня було проведено обстеження даної квартири, зазначеної. Був технік Куприченко Лідія Петрівна і від нашого Першотравневого району. В акції засвідчено і встановлено комісію, що зі слів даже власниці квартири, що намокання у 2013 році завжди не наблюдалося, і стіна була суха. Що в травні 2011 року власницею квартири було написано нотаріально засвідчену заяву, відповідно з якою вона не має ніяких претензій до ТЗОВ «Груп» і не має наміру звертатися до суду, оскільки нею в повному обсязі було відшкодовано матеріальні збитки. Вона їй зробила капітальний ремонт квартири і надали кошти для її проживання.
А ось Марія Васильівна, ще одна мешканка багатоповерхівки, квартира якої межує з рестораном. У березні цього року подала до суду. Жінка каже, що на засідання приходять лише адвокати іншої сторони, і процес спеціально затягується, а їй доводиться терпіти численні незручності через сусідню будівлю.
Проблема у нас з 91-го року, як ми сюди вселилися. Нам підбудували дах під рівень всієї квартири. А 3 роки тому назад відступили цей дах, зробили рів під вікнами. І ще гірше погіршилося наше проживання в цій квартирі. Коли йдуть, в общем, дощ, скоплюється вода, сміття, бруд.
У 2008 році по даній квартирі було замовлення з ТЗОВ ПП «Груп». Визначено, що конструктивний вплив шатрового даху на замокання стін неможливий, бо роботи, які були проведені власником ресторану «Велюр», вони були якісні.
Що ж до самого ресторану, то його працівники відмовилися коментувати ситуацію, посилаючись на те, що керівництво підприємства перебуває в Києві. Конфлікт, який триває вже майже 20 років, так і не дійшов свого логічного завершення. А мешканка житлового будинку і надалі чекає рішення суду. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ціни в магазинах на будь-яку продукцію піднімаються чи не щодня. Через це чимало людей не має змогу придбати те, про що давно мріє. Але попри все, в мережі магазинів «Фокстрот» спеціально пропонують своїм покупцям товари з шаленими знижками. Також роблять все можливе, аби кожен отримав бажане, навіть і без потрібної суми грошей. Наша знімальна група вирішила перевірити ціни і поділитися з вами тією інформацією, яка вам буде дуже корисною. Детальніше вже за мить.
В мережі магазинів «Фокстрот» завжди можна придбати якісну техніку за помірними цінами. Все це через те, що саме тут для своїх покупців створюють найкращі умови, впроваджують різноманітні акції та пропонують найпопулярніші товари за зниженими цінами. Цього разу нова акція 50 та 100.
Знижки 50% на другий товар, тобто людина при купівлі двох товарів, да, той товар, який дешевший хоча б на гривню, да, він буде йти за 50%. Якщо ж людина обирає три товари, то два товари тоді йдуть по повній вартості, а третій товар знижка буде складати до 100%.
Також є один найпопулярніший товар ви можете придбати вже у «Фокстроті» за півціни. Пропозиції зі знижками є фактично у кожному відділі.
Вибрані серед найбільш вживаних товарів клієнтів, серед найбільш популярних товарів клієнтів це новинки по хороших цінах, це ексклюзиви по хороших цінах. Тобто будь-який клієнт може звернутися в магазин, знайти для себе бажаний товар і за хорошою ціною з шаленою знижкою.
Мультиварки, м'ясорубки, пральні машинки, холодильники та телевізори, а ще ноутбуки, планшети і ще чимало усього. Кілька десятків потрібної і якісної техніки зі знижками.
Є представлені ексклюзивні лінійки, представлені нові лінійки товару, представлені бюджетні моделі товару. Тобто все залежить від нашого покупця. Що він бажає, він те зможе у нас знайти.
Якщо ж не знайдете в наявності, то можете замовити на офіційному сайті магазину «Фокстрот» та забрати свою покупку, розрахувавшись вже в магазині. Але якщо ви чогось дуже хочете, але вам не вистачає грошей, то прямо тут ви можете оформити кредит чи розстрочку без переплат.
Запрошуємо відвідати наші магазини, придбати суперову техніку в наших магазинах, яка вас задовольнить, а також отримати задоволення від шалених знижок, які ми підготували для вас. Ми завжди будемо раді бачити вас у «Фокстроті».
Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відтепер священники Київського патріархату не причащатимуть хабарників. Священний синод закликав суспільство до посилення боротьби з корупцією, як з гріховним явищем та суспільним злом. Вищий церковний орган визнав, що корупціонери, як ті, що вимагають і отримують вигоду від корупційних дій, так і ті, хто надають таку вигоду з власної ініціативи чи на вимогу, підлягають відлученню від причастя тіла і крові Христових, якщо діяльно не розкаються в цьому гріху і не виправляться. Про це йдеться в повідомленні, яке розміщене на офіційному сайті Української православної церкви Київського патріархату.
У Чернівцях проходить чемпіонат України з боксу. Захід проходить в стінах фізично-оздоровчого комплексу «Олімпія», куди прибуло близько 150 спортсменів з усіх куточків України віком 12 та 13 років. Детальніше розповість Петро Гайдащук.
Молоді боксери з усієї України зібралися, щоб показати свої вміння на ринзі та здобути перемогу, яка дасть поштовх для здобуття вищих результатів.
Воспитываются бойцы, воспитывается характер, воспитывается дух боксерский. Поэтому мы стараемся. Вот только вот сейчас показывают результаты лучшие. И я более уверен, Украина опять начинает набирать именно те высшие пьедесталы для того, чтобы показать, что Украина лучшая в мире.
Забезпечити гідне проведення чемпіонату обіцяють і представники суддівського складу, на чиї плечі лягає велика відповідальність.
Это самый маленький возраст, это 2001-2002 года рождения участники. В этом и состоит специфика и, наверное, трудность. На судьях лежит очень большая ответственность в определении победителя. Очень большая ответственность, потому что острота восприятия ребенка совершенно иная, чем у взрослого человека. Поэтому мы, судьи, обязаны максимально точно определять победителя.
В чемпіонаті взяли участь 150 спортсменів із всіх областей України 2001 та 2002 років народження. Як зізнаються самі учасники, чемпіонат є подією для них важливою, і прийшли вони сюди тільки за перемогою.
Ці змагання для мене дуже важливі. Просто того разу постійно програвав та хотів тепер виграти.
Соперник был очень хорошо подготовлен, но я оказался более лучше подготовлен, и из-за этого я одержал победу. Были, конечно, недоработки, но я надеюсь, в следующем бою я их исправлю.
Чемпіонат триватиме з 23 по 26 жовтня. Після його проведення організатори почнуть підготовку до чемпіонату Європи, де малі боксери відстоюватимуть честь України. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.